Що це тобі? Люка. Ти де? Клас, клас. Тримай себе в лапах. Тримайся. Зараз все буде. Так. Зараз. Улюблена твоя коробочка. Давай. Куди ти їдеш? Що достанеш? Що достанеш? Давай допоможу, давай. Почекай, кажу. Почекай, кажу. Почекай. Почекай, будь ласка. Ні, почекай, будь ласка. Люка. Ну все, достав. Давай, доставай там пішов. Давай. Все. Боже, відкрили. Дивись тут. Oh my God. Скільки тут цього. Тут без мами ніяк. Все. Все, пішли. Дурко мале. Тренувальний набір легені коня розмір S. Вим'я стейк, печінкове печиво, телячі легені, вим'я слайси, овочеве печиво, серце, теляча печінка, телячі легені, конина і м'язко. Такі великі штучки ще. Проглоти. Дякую, Лороснекс. Мої улюблені, скажи, смаколики, улюблені, я їх обожнюю, так? Мої око.